Постійні обстріли, відсутність світла, відсутність спокою на території. Ну, примерно така ситуація. Залишилось приблизно 25%. До початку повномасштабної війни проживало 472 людини, було зареєстровано, і 15 дітей. Діяло два магазини, працювало вище професійне училище. На сьогоднішній день на території залишилось 101 людина. І ця цифра постійно знижується. Із цих 101 людини це троє дітей, які теж планують виїжджати до початку навчального року. На території Старостинського округу, це 5 сел, у нас було 172 будинка домогосподарств. На сьогоднішній день тим чи іншим чином порушено 51 будинок, деякі було тричі зруйновані. Два-три будинка вщент спалені до фундаменту. Перше село, в якому жодного не залишилося, це Рогізне село. Це воно кордонить з селом таким славнозвісним Павлівського старостату Волфіно, де теж не залишилось жодної людини. Ми евакуювали, дуже упрашували родину, евакуювали, це приблизно ще навесні. В Нескучному у нас, це сусіднє село, дві людини, які евакуюватися не хочуть. І вже завершили евакуацію повністю село Бесаліко, де проживало 27 людей на сьогоднішній день. Це теж кордон, 100 метрів до кордону, городи виходять на кордон, жодної людини не залишилось. 2 дня назад забрали бабушка 45-го року, останню, яка там проживала. У нас 5 сіл на території, 3 безпосередньо знаходяться на кордоні, які примикають до кордону. Саме велике село – це Іскрисківщина, воно, ну, сама ближня точка – це 1,5 кілометра. І село Соляники, яке більш-менш таке спокійне, можна назвати в лапках, тож теж були прильоти і по цьому селу, воно знаходиться 5-кілометровий, теж входить, ну, 5 кілометрів від кордону, там наразі проживає 12 людей, із них 11 пенсіонерів. Евакуація людей розпочалась у нас ще з прошлого року, коли розпочались перші прильоти. Це липень місяць, 4 липня перший був прильот Нурсова, Арти по території старостату. І частина людей почала вже розуміти, особливо діти, ну, де багато дітей, сім'ї, і вони самотужки почали виїжджати. На сьогоднішній день виїхало приблизно, ну, більше 300 людей. Частина людей, можливо, повернеться, то що село було багате село, в людей великі городи були, великі будинки, велике домогосподарства, більш літні люди повернуться. На території залишається підприємство у нас, училище, яке, ну, землі. Ну, частина повернеться, частина зменшиться. Ну, Частина залишиться на тих містах, куди евакуювалися. На тому тижні у нас у вівторок люди не зголошувалися виїжджати, але по вулиці було приход 12 120-х мін, розкрили дві повністю хати, без криші осталися, залишилися. І ця родина виїхала в Житомир. Одна родина виїхала в межах, сусідню громаду Річанську, Першачину, і одна бабушка залишилася, діти забрали в Білопілля. Разно, є люди, виїжджають на Західну Україну, є люди ті, що й поверталися. Все залежить від інтенсивності обстрілів на нашій території. Буває тричі на день вночі, вранці буває. Буває, що і день тихий, спокійний. Це більш коли йде дощ, але сьогодні теж зранку йде дощ, але вже по Іскрі були приходи вертольотних нурсів. Перший раз вітали гелікоптери нас, САУ і міномети. Останнім часом це більше міномети, то що вони достають, в зоні ми обстрілу мінометного. І зачастиво це останній час це виїжджає танк, робить 5-6 пострілів, від'їжджає, і гелікоптери. Гелікоптери все прикордоння обстрілюють із нурсами. Сьогодні вилітав гелікоптер, 10 годин обстріляв наше все прикордоння, село Безсаловку і околиці села Іскрисківщина. Світло у нас більше його нема, чим він є. Постійно у нас є високовольтна лінія 35 кВт, яка обслуговує Сумське обленерго. Це висока лінія, треба спецобладнання, воно постійно виїжджає ворожа техніка, танк, перебиває ці провода. А щоб розгорнути вишку і натягнути провода, це дуже небезопасно, так сказати. І треба согласовувати із військовими, і підбирати теж погодні умови, щоб ворог не побачив, що ремонтники виїжджають на лінії. Ну, дякуємо їм, зголошуються, виїжджають, роблять. Нашому Білопільському РЕМу хлопці, ризикуючи своїм життям, теж ремонтують 10-0,4 кВт лінії. Ну, це постійно, почти щодня, буває по декілька разів на день.
От зараз світло є?
Зараз світла нема, по всім селам нема. Перебита. Вчора було приходи, 7 приходів мінометних 120-х по фермі. Загорілася ферма, перебили високовольтні провода за фермою. Зараз світла на території немає. Раз на тиждень ходить до нас пошта і 3 рази на тиждень є пересувна торгівля, тому що магазини ще наші розбили в липні місяці прошлого року. У нас було 2 магазини діючих, їх розбили, ще це центр у нас почти весь розбитий. Постійно ведеться, спостерігає ворог за нами і можуть розцінювати, що чужа машина – це або військова, або ще яка, і вони будуть І розуміти, що це військова ціль їхня. Так що є такі випадки, що при заїзді машин були приходи буквально через декілька хвилин. Евакуюють те, що залишилося, дуже багато побило, ну, животноводства. Евакуюють те, що є. Ферма вчора хлопці власними силами локалізували пожежу. Ну, займаються розборкою і прибиранням наслідків прильотів ворожих мін. 51 свиня, кінь, оце загинули. Далі буде наша перемога.